У мене все одно немає здібностей до вивчення іноземних мов. Не буду вчити я твою англійську. Е, стій, зачекай, зачекай, а скажи но мені, будь ласка, а як ти вивчив українську мову? М? Ну, як? Повторював просто за мамою, за татом. Та до чого тут це? Це ж рідна мова. А до того, що українська мова набагато складніша для вивчення, ніж англійська мова. Це всесвітньо відомий факт, так говорять лінгвісти, що в українській мові більше відмінків і більш складніша граматика. Що, справді? Не знав. Так, це істинна правда, і я на сто відсотків впевнений, що кожен українець може вивчити англійську мову так само круто, як і свою рідну українську. Ти просто повинен окружити себе повністю цією мовою, дивитися фільми, слухати пісні, повторювати пісні англійською, повторювати за своїми улюбленими героями фрази англійською, повторювати за своїм teacher ом, за вчителем, репетитором, і в тебе все вийде. Good luck!